Доброго дня, шановні співвітчизники! Сьогоднішня наша тема – знищення Червоною Москвою, здавалось би, своїх же поплічників, червоних командирів. Упродовж усієї майже тисячолітньої історії Москва в будь-якій формі робила все, щоб на теренах українських земель не постала незалежна українська держава. Не є виключенням і новітня історія України. Так, у грудні 1917 року, після більшовицького перевороту у Петрограді, більшовики спробували захопити владу у Києві. Відтак вони вже наприкінці листопада 1917 року підняли повстання. Але це їм не вдалося. У грудні більшовики сприйняли іншу спробу, щоб захопити владу в Україні. Так був проведений всеукраїнський з'їзд рад, на якому більшовики не отримали більшість. Відтак вони переїхали у місто Харків, там провели свій з'їзд, обрали Центральний виконавчий комітет і оголосили більшовицькій Москві про те, що вони перебирали владу в Україні. Керівником радянського уряду було призначено Скрипника. Відтак Скрипник все ж таки спробував вести незалежницьку політику. У той час, саме у грудні місяці 1917 року, більшовики спробували провести з'їзд Донецько-Криворізької республіки. Цей з'їзд відбувся і проголосив про те, що Донецький регіон і Криворізький регіон ніколи не тяжів до України, а природно розвивав зв'язки із Московією. Через те регіон Донецької республіки і Криворізької приєднується до більшовицької Москви. У відповідь Скрипник, голова радянського уряду, оголосив про те, що це рішення є недійсним. І Донецький регіон, і Криворізький регіон і далі продовжує перебувати у складі української держави, хоча й радянської. Прикметним у цьому є рішення українських більшовиків, яке було прийнято у квітні 1918 року. У зв'язку з цим рішенням Українська більшовицька партія перебуває у взаєминах з партією більшовиків Росії через міжнародний відділ, тобто через такий самий відділ, з якої більшовики підтримували зв'язки з іншими більшовицькими партіями інших країн. Тобто у цей час більшовицька українська партія виходить на незалежницьку політику. Більшовики все ж таки вважали, що головним їхнім завданням це є підкорення політичної ділянки України. Через те, вперше, що вони зробили, це вже у липні 1918 року відмінили рішення українських більшовиків від квітня 1918 року про те, що Українська більшовицька партія є самостійною структурою, і саме з липня 1918 року українські більшовики вже підпорядковувалися більшовикам Москви.
Наступне завдання – це підпорядкування української армії. Як відомо, українці не хотіли, щоб на теренах їхньої батьківщини перебували будь-які іноземні війська чи будь-яка іноземна влада. Це яскраво проявилось у 1918 році, коли в Україні перебували австрійські та німецькі війська. В той час відбулися багато повстань, зокрема на Київщині, Звенигородщині. Повстанські загони потерпіли поразку, і велика їх кількість перейшло кордон через Курщину, Воронежчину і опинилась на території більшовицької Москви. Загалом українських повстанців десь нараховувалося близько 20 тисяч. Що задумали більшовики? Вони реформували ці українські партизанські загони, створили з цих партизанських загонів українську армію, а саме першу і другу українські дивізії. Відтак, коли німецькі та австрійські війська покинули Україну у грудні 1918 року, у січні 1919 року перша українська армія у складі двох українських дивізій війшли на територію України. Звичайно, більшовики поповнили ці частини там своїми людьми, особливо другу українську дивізію. Вони провели реорганізацію, створили у цих дивізіях кінно-кавалерійські частини, артилерія, аеропланами, бронепоїздами. Тобто це вже була регулярна українська армія, хоча і з завданнями більшовицької Москви. У той час московські більшовики вже розуміли про те, що держава, яку вони створюють, має бути єдиною. І українці мали слугувати знаряддям у їхніх руках. Бачучи, що не все складається, як вони хочуть, оскільки командирами українських частин були партизанські ватажки, які були ініціативні, часто не виконували команд Москви і вважали, що на теренах України має бути лише українська держава, прийняли у січні вже того ж 1919 року рішення про те, що український фронт має бути реорганізований, українські дивізії також мають бути переформатовані і має бути ліквідовано наркомат військових справ України. Але це рішення вони впровадили не відразу, а спробували впроваджувати поступово. Згодом це виявилось у тому, що коли перша українська армія була переформатована у 12-ту армію, а перша українська дивізія і друга українська дивізія були переформатовані у 44-ту стрілецьку дивізію і 45-ту стрілецьку дивізію, це призвело до того, що в цих дивізіях чуть не відбувся бунт. Так, командир першої української дивізії Микола Щорс довгий час не хотів приймати командування 44-ї дивізії.
Ну, реально це була перша українська дивізія. І він вступив у конфлікт з більшовиками московськими. Більшовики для того, щоб навести лад, вже навесні 1919 року приймають рішення про створення політичних московських відділів у 44-й 45-й дивізії і направлення цих відділів своїх представників. Крім того, московські більшовики вирішили, що в цих дивізіях постійно мають перебувати і представники рейвійськради із Москви. Коли про це дізнались українські командири, зокрема Боженко, командир бригади у дивізії Щорса, заявив про те, що якщо ви, московити, будете тиснути на нас, ми перейдемо на бік Петлюри. А що таке 1919 рік? 1919 рік, у той період українські галицькі корпуси перейшли Збруч і готувалися до визволення українських земель від більшовиків. Розуміючи це, московські більшовики у червні 1919 року приймають рішення про створення централізованого війська, яке б охоплювало військо московських більшовиків, військо Української держави, військо Білорусі і військо Литви. Лев Троцький, голова Рейвійськради більшовицької Москви, прийняв рішення наприкінці червня 1919 року, яке ґрунтувалося на тому, що, по-перше, Наркомат військових справ України має бути ліквідовано, Український фронт має бути ліквідовано, закінчити переформатування української першої і другої дивізії в 44-45 стрілецьку, вивести ряд частин українських на територію Московщини для їх оздоровлення, так званого в лапках, і заміни окремих українських командирів, де це потрібно. Тобто більшовицька Москва до знищення українського війська йшла досить поступово. І рішення, які були прийняті, це головних чотири рішення. Тобто перше рішення – це у січні про ліквідацію Українського фронту, Українського наркомату. Друге рішення – це про створення централізованої армії із українських, московських, білоруських і литовських частин. Третє рішення – це рішення Ради оборони і військових справ, згідно з яким позаду українських частин мали перебувати каральні загони, тобто загороджувальні загони, і про впровадження у кожної військової частини представника Рейвійськради. І четверте рішення – це про відсторонення українських командирів від керування військових частин. Звичайно, це призвело до того, що українські командири почали задумуватись над подальшою своєю долею і про подальші військові дії. Більшовики, бачучи, до чого це йде, розуміли, що української армії на території України бути немає. До якого рішення вони приходять? У липні 1919 року у Полтаву прибуває Лев Троцький і зразу викликає до свого штабного вагону одного з командирів бригад, які воювали тоді проти Білої армії. Прізвище цього командира – це Шарій Богунський. Відбулася між Троцьким і Шарем Богунським розмова. Троцький був незадоволений тим, що Шарій Богунський разом з представниками інших українських політичних партій підписав відозву до українського громадянства, у якій йшлося про те, що влада в Україні має належати лише українцям, до влади мають бути допущені лише представники з місцевих людей, федерації з московитами має бути лише на добровільній основі, Україна має бути культурно і економічно і військово незалежною державою, а Москва може допомагати українській державі лише у тих обсягах, про які звернеться саме український уряд. Троцький був цим дуже незадоволений і виступив з вимогою, щоб Шарій Богунський відізвав свій підпис від цієї відозви. А також йому було дано завдання перевести свою частину в тил для боротьби з українськими так званими куркулями, оскільки саме в той час московські більшовики вилучали хліб насильницьким способом українських селян. Шарій відмовився Богунський виконувати це завдання, і він був розстріляний. Дізнавшись про це, його бригада знялась з фронту, рушила на Полтаву. І лише щасливий випадок допоміг Троцькому втікти. Бачучи, що відкрито знищувати українських командирів може призвести до бунту серед українських частин, російська влада вирішила знищувати українських командирів таємно. 1 серпня 1919 році у своєму штабному вагоні був вбитий Тимофій Черняк. Уже через 2 тижні був таємно отруєний Василь Боженко. А ще через 2 тижні був підступно вбитий Микола Щорс. Як з'ясувалось, його вбив представник райвійськради 12-ї армії, колишньої української першої армії, Танхіль Танхілевський. Це вбивство було вчинено за наказом Льва Троцького. Як показують сьогоднішні наші події, більшовицька Москва тоді, так і Москва сьогоднішня ніколи не допустить того, щоб на терені України відбулася будь-яка незалежна українська держава.